Вечірній кльов. Бім, бум. Короп тигровий горіх, коріандр, карась мед. Короп полуниця банан. Преміальна. Полуниця банан. Надо от цієї дічі избавляться. <laughs> Ох, поперло. Нормально. Мене саме словосочетання пугає. Інтеркриль порожняк не гона, я впевнений, буде працювати. Розберемося. Да, походу течення вниз пішло, того і кльова немає. Вода, походу, відступає. Чи то сидить, чи мені кажеться, чи вже давно об'їло. Не знаю, але доведеться перезакидати. Каша ціла, гачки голі. Як з цим боротися? Щось опариші, якась зараза дуже швидко об'їдає. Я думаю, треба щось таке синтетичне чіпляти, але попапан закинув шовковицю. Не, і тим паче восьмий номер, чи цей 10-й номер гачка, восьмий номер попапа. Це, блін, нанокарасів виловлювати і дуже пасивного сазана. Але на 10-й гачок витягнуть коропа, я вам скажу, потрібна та іще майстерність на течії і ще й дикого, не ставкового. Це дуже непросто. Гачок зазвичай залазить не глибоко, тому що це 10-й номер. А риба валить боком тільки так, аж за опору залітає. Трошки далі швирнув. Може, там менше чернухи. Оп. Начав перезакидувати, хвать, а там лящара. Крупний весь на Дніпрі держиться. А тут, кажуть, теж попадається. Оп, ожив, утік. Але тільки по сезону досить недовго. У принципі, як і в Херсоні по сезону. Але в Херсоні може півроку сезон <laughs> бути. Він в одному місці, потім уходить в друге місто, і ти просто за ним на лодці їдеш в другі міста. А такий от зараз час він на кошовій, на ямі. Там, якщо пам'ятаєте, ми лящар там, де судачар доставали на кошовій на ямі, там і лящар хороших гасили 2-3 кіла. Капець, вони там хороняки подросли.
Откуда знаю, бо браконьєри на Білому озері в воду залазять, сітки сиплять і потім рибу продають під АТБ. Ну, сипали, продавали, хоча і зараз сиплять, продають, кажуть. Хоча АТБ вже в Білозерці нема, який місяць розбомбили, все. Сожгли. Браконьєри по Білозерці торгують. Так, глибина. Ну, така, як метра 3 до 4 місцями. Краще, звісно, один раз структурсканером проїхати, а чим 50 раз закинуть. А можна діпер достати. Тоже варіант. Але ви мене знаєте, я ж ніколи не шукав <laughs> легкого шляху. Структурсканер — це круто. Проїхав, подивився, де що на дні робиться, ловиться, де риба стоїть. Два-три рази так проїхав, подивився, що риба стоїть в одному і тому самому місці. На такій-то глибині, іноді впирається в дно десь. І все, тепер ти знаєш, що треба стати там, то кинуть туди-то. Так це працює. Чи то клює, чи то вітром шатає. Падлюка така. І так кругом пошатає, бросе, пошатає, бросе. Течение, кстати, спало, як бачите, по провисанню ківка. Скотиняка. Машину одігнав в бік, бо уже раз 10 по криші камінчиком стукнуло та по стеклу вітром сипеться. Це просто капець. Оп! Кажись, есть. А то я вже думаю, на цьому і пошабашим. А ми не на цьому пошабашим, а на оцьому, що я витягну. Єсть. Ще один лящик. Падлюка, підростай. У нас не дуже швидко лящ росте. На наступний рік він, дай Бог, щоб був грам на 200 важчий, якщо не менше. А от короп бистро своє бере. Дивіться, каша крильова ціла. Оп-оп-оп, пульсірує. Почав кидати на струю, на середину. Ого! Що, щука опять сіла на малька.
Може, в обрив вперся. Щось гарне. Хо-хо-хо. Оце вже лящара. Оце вже жирненько. У мене плюс в тому, що у мене слева мене підсидіть ніхто не може. А слизь. Та ти скажи, рішив на мене чвіркнуть водою з розворота. Мене зліва ніхто не підсиде, як бачите. Блін, рибаки на великах. Повні баки бензика, все фігачать в ту сторону. Видно, з мостиків рибалка там поярче, чим під мостом. Але це не точно. Надо би машину закрити та сходити туди в гості. З ревізією. Дивлюсь, місцеві рибачки всі на дерев'яних каючках чи то фанерних. І всі теж оттуда фігачать. Та що ж там таке інтересне? Цей дід, що тут кормив на коропа, смився давно. Ну то таке. О, у водичку зайшов. Правда, хоч жара отпускає. Красота. Уже каючка так 4 проїхала, народ шабаше. Не резинки використовують. Ну, каючок іде швидше, тоненький прогонистий за резинку, но резинка може бути поустойчивій. Та просто каючок на березі можна оставити, кому він нафіг нужен, всі свої. О, то-то я дивлюсь, леска дергається. А от резинку треба забирати. Як не вкрадуть, а вкрадуть по-любому, так миші ночі з'їдять. Постоянно перезакидаю, і як бачите, покльовки йдуть. Одну донку закинув без пінопласт. Чисто опариш на гачках на дні лежить. Оп, фрикціончик жужжить. Рибка підійшла. За лящі засранці. Оп, красавчик. Може, і тут пінопласт убрати. Але взяло то на... Що це зробив? Це клює на ту, що без пінопласта.
Сидить. І без пінопласта так навіть краще со дна бере, але на цей раз взяла жирна, гарна, смачненька, але костіста густеринка. Засранка. Втікай. Непогано розпочиналась. Все, цю назад закину з купою опариків, бо дивлюсь, сусід теж. Він вроді підписник, але не признається. Ну, прохавав хто я, бо питав, що не на ставку. Він лове без пінопласта. Але в нього з 5 спінінгів клює тільки на один. Це теж треба розуміти. Плюс місцяк він зайняв покраще. У мене тут чепи і чого тільки немає. Нормально так давануло. Повна натяжка з уходом спінінга. Не спішим. Не спішим. О, лящ дикий, хвіст великий. <laughs> Укрупняємося. Це вже заявочка на пів кіло. <laughs> Хоча їх тут немає, але погляньте. Красивий, красивий. Оп. Утікай. І тягнув красиво. Думаю, як так мощно кормить, то лящ хорошо так закрутиться. Бачите, дресена. Чим він там харчується, щоб понімали. Оп. Ну от і все. Крильовий бубалет. Повна сумка. Блін, та що ж сумка рветься, кришки кінець. А от крилю кінця не буде. Полуниця банан. Короп тигровий горіх ще покажуть себе. Але не зараз, не судьба. Так що, ребята, трамбуйтесь і готовтесь відпрацьовувати. Зараз все якось вкладемо. О, це треба буде здати колись. Треба зберігати хлам, бо за нього висчитають за стократною стоїмостю. Самі знаєте. Бува, де ще втрати, що там такі наценки йдуть, що щоб воно їм повилазило. О, масличко ми міняли недавно в моторі. Надо його перелити в літрову баклагу і заховати. Але то буде зовсім інша історія. Поки що дякуємо Інтеркрилю за все, що маємо, що маємо. Якщо що, ми, звісно, доточимо Матвіївкою, якщо вона є. Якщо нема, не обіссуйте. Кам'янка <laughs> безкоштовно і завжди офігеть, як дофіга мілочі. Такі пироги. Погнали! Спекотненько.
От уже і майже літо пройшло, місяць залишився. Півтора, звісно, відео про запас знімається. <laughs> Коли воно вийде, фіг його зна, може навіть в кінці августа, це не точно. Невідомо навіть якого року і таке буває. А може навіть на осінь. Пришмалює не слабо. Все думаю про Херсон, згадую котиків. Адмірал їх корме, отчитується, що коти покормлені, дерева политі. Звісно, треба перепитувати, які іменно дерева, бо він дурачка включа, бува не ті дерева не там поливає. <laughs> Це у нього є таке. Хурма там у нас почала проростати, віточки пішли, ми сподіваємось, приживеться. Я хотів ще восени ще досадити, але бачу, ніфіга не получиться особо. Оп-оп-оп, хо-хо-хо-хо-хо. І дзинь-дзинь! Еть, на-на-на. Попався. Отака от хурма малята. Був у підписника в гостях, то в нього вже дорослі дерева, такі молоденькі, ну вже дорослі, плодоносять хурмою. Це взагалі круто. Ну, нам не тільки хурму, ще пару абрикосин досадить, разних, ранні, пізні. І всі желательно ананаска. Бо я ананаску посадив і в цьому году даже попробував. Якась вона фальшива ананаска. Не та, що жовта, а та, що красна. Як обичний абрикос, просто у формі ананаски. Кругом подстава. Коли купляєш, треба розбиратися, що за сорт береш і нафіга. І в провірених продавців, бо це повна труба. Стільки раз на лохотрон всякий попадав, поки підписники підказали, де треба брати. Оп. Щось ми взагалі не за коропа балакаємо. Бачите, йому це не нравиться. Хорошо, чувак, щас і тебе уважим. Ха-ха-ха, есть. Оп. Ех, под п'ятерочку попапчик одірвав. Я страхую, я страхую, тихо.
Все, глаза закрий. А, та він його відчепився, думав, попап. Попап, попап, зато плавником насадився. Як вони це люблять. Сапет карасячий, підсак точніше, не коропячий взагалі. Блін, хочеться акуратно, а виходить як завжди. Майже зліз, єсть. А думав, будем різати. Думав, будем вскривати. 4 кг чесних. Я би отак і гризнув би <laughs> жарену свинку. Красавчик. Хопана. Все як в старі добрі часи. Але в добрих часах ми тут не бували. Ми з адміралом сюди не від хорошої житті почали їздити у 23-му. Навіть на тому ставочку були, потягували коробчиків на поплавки 30-грамові, <laughs> толстолобні. Але була рибалка на поплавок. <laughs> І хто скаже, що це була рибалка не поплавок, хай перший кине у мене, як то кажуть, камінь. Бім-бом. Карамельний інтеркриль. І попап клубничка. Полуничка. Чи то малинка, я вже не помню, упаковка десь в сумці. Оп. Прикормочкою нас інтеркриль зарядив нормально. В цьому році я із собою взяв. І, як виявилось, знадобилось, як бачите. І в Херсоні адміралу добре залишив безсмертному. Тут з хати не вийдеш, дрони літають, а воно з собутильниками на рибалку ходить, на канави. Ну що гріха таїть, я ходив. Ну я хоч, може, трохи б десь би не затупив би. А адмірал стане і буде дивитися. Причому таке вже пару раз случалось, він і на Мавік попадав, і на ударний. І один раз даже він попадав в автобусі. І таке діло було. Його в автобусі під новий 6 числа на Шуменському автобус бахнули. Декілька людей загинуло тоді. А адмірал з компанією, щоб не вонять, не гундосить. Що, зірвався? Да. Пішов на задній ряд сидінь. Це його і спасло тоді. Хто сидів впереді, то загинув. А він ззаді з компанією своєю їхав.
І що ви думаєте, йому чи жизнь научила? Не в ту сторону вообще. Начав на роботу пішки ходить. На пенсії рішив піти на роботу. І що ви думаєте, на роботу пішки ходить? Це капець. Я його вже ругав, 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 ругав. Маршрутки хоч є шанс вижити, а десь там тебе посеред поля побачать, заінтересуються тобою. Неізвісно, що там за уроди за пультом сидять. І кінець тобі. Як не один, так вторим десятим доб'ють. Це ж просто капець. І ніфіга пішки фігаче. І далі на роботу. Пенсія, блін. Паркінсонна. Оп. Сквознячок розганяється. Так. Сапетику, пицачику не просихать. Так, що я його сильно видвинув. Надо, оп, щоб він напополам не розвалився. Такого не происходило, але все буває вперше. Порядок. Рибаки шабашать. Ох, йомає, диви, раз, то там було десь 4 людини, тут около 4 рибаків, тут було. Швиденько ж ви пошабашили. А, ще й мостик той наш любимий, перший пустий. Тільки сусіди ще держаться. З бесідкою взяли. Нам би бесідка теж не помішала. Я не пам'ятаю, стільки за неї доплатити треба було. По-моєму, мостик з бесідкою в тому году був недешево. 450 чи 350, коротше, щось таке. Якщо так 300, то з бесідкою ще більше. Ех. Хорошо би приїхати сюди з шашличками, а не з дурною головою. Ще й відосів наснять. Я вже забув, що таке просто кудись виїхати, просто віддихнуть. Це взагалі не про мене, не про нас. У нас постійна габела, хто це зробив. Оп, сядем, перекурим. Сонечко зайшло, і у нас тут що-то попустило. І на цьому його полномочия все, закончилось. Нормальний. Може, просто кормушка проїхалася. Оп! Не пікать мені тут, я сам його з'їм. Ціни нинче в цьому році просто капець, даже з такою зарплатою, хоча вона вже обезцінилася в два рази. Як на ціни глянеш на продукти в тому же АТБ, вспомниш, що було У 23-му, 22-му році і що зараз, то дивишся, все в два, в 2,5 рази виросло. То сотка вже ніфіга не сотка. Погодка портиться. Карамель. Тобі прийдеться закритися пораньше. Діло то життєйське. Ліквідік, спеції вище пригодяться. Як і шовковиця. В даному случае у нас 8-миллиметровочка. І рибаки всі жалуються, що на десятку не бере. Але то таке. Це тому, що ви не підписуєтесь і не ставите нам лайки. <laughs> Ненавижу рибачить на восьмерку. Мелкі. Кажеться 2 мм, а разниця просто огроменна в рази. Але коли не ловиться, то аж бігом побіжиш на восьмерочку ловить. А коли нормально буде, то на десяточку. Ну то таке. Що ж, все це не тільки по ссылочках в описі, а й в магазинах вашого міста. Діліться роликом з друзями, сматуйте вудки, топчіть фазу і затарюйтесь інтеркрильом. Всім пока і до зустрічі на воді.